Як ми вже повідомляли, двадцять п'ятого жовтня у Дніпрі внаслідок російського ракетного удару було пошкоджено один з найважливіших медзакладів України – головну госпітальну базу області. Розтрощено операційні, понівечено високоякісну апаратуру, вибито вікна та двері. Нині лікарню відновлюють, допомагають міста та громади Дніпропетровщини. Попри важкі умови праці, лікарі медзакладу продовжують надавати допомогу та рятувати людські життя.
В результаті удару російської ракети повністю знищено шість операційних, пошкоджені реанімаційні відділення, вибито півтисячі вікон. Роботи по відновленню лікарні тривають і понині. Допомога поступає звідусіль.
Після вибуху набагато важче стало працювати. Багато апаратури вийшло з ладу, але ми кожного дня і кожної ночі рятуємо життя сотень людей, які потребують нашої допомоги. Мені дуже приємно, що сьогодні всі свідомі люди допомагають лікарні. Це і міста, це і прості наші мешканці Дніпра, які приходили наводити порядок, і люди, які можуть допомогти апаратурою та будівельними матеріалами. Багато сільських громад, вони потроху зібрали цих коштів, щоб дати можливість нашим операційним, нашим реанімаційним залам запрацювати. Ми сьогодні приймаємо дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів, які ми приймали раніше. Це тільки з допомогою, в першу чергу, нашої обласної військової адміністрації.
Свою допомогу у відновленні лікарні надають волонтери, меценати, керівники благодійних фондів, іноземні партнери, громади та міста Дніпропетровщини. Головне – швидше відновити головну госпітальну базу області, де кожного дня рятують сотні людських життів.
Дуже прикро, що після такої потужної ракетної атаки, після якої більше п'ятисот вікон, на жаль, розтрощено, сотні одиниць високоточної апаратури, яка рятувала життя людей. Але ми не бачимо допомоги із міської ради Дніпра. Не знаємо чому. Чому страждають наші пацієнти, наші лікарі. тридцять мільйонів податків ми платимо в міський бюджет.
Та хоч трошки можна дати для хворих людей, для їх виздоровлення? Це питання риторичне, але мені завжди хочеться його задати.
Богдан – лікар-нейрохірург. Під час вибуху разом з медичною бригадою проводив операцію на головному мозку пацієнта. Попри сильний вибух і пошкодження операційної, медики продовжили свою роботу і врятували ще одне людське життя, ризикуючи своїми.
У хворого був неврологічний дефіцит, а саме моторна афазія. Хворий був приглушений, він був некритичний, дезорієнтований. Якби ми чекали б з оперативним втручанням, він би міг би стати гірше і його неврологічний дефіцит міг нарости до коми. Тобто хворий мог, якби ми його не прооперували, він би спочатку загрузився до коми і можливість летального ісходу.
Одна година дається від початку надходження пацієнта до початку операції. За одну годину операція має бути розпочата. І, звісно, тривога, не тривога, операція починається, операція йде, але операція, якщо мозок відкритий, не може ні анестезіолог, ні нейрохірург вийти і піти в, в підвал, а залишити пацієнта.
Прооперований під час вибуху пацієнт вже готується до виписки. Миколу доправили з Донецької області до головної госпітальної бази Дніпропетровщини, чим фактично врятували життя.
В Дружковці був у лікарні. Якраз коли мене сюди привозили, я вийшов з лікарні, мені сказали, все у вас в порядку, все добре. Ну, нічого не робили, ні Це Те, ні Ем Ер Те. У мене було повишене давлення весь час. Мені порекомендував лікар взяти сильніші таблетки. Я взяв і різко понизилось давлення, я впав і вдарився головою. І пішла гематома в голові. Ось, втратив пам'ять, втратив дар речі, не міг, тобто, спілкуватись. І мене відвезли сюди. Що я не пам'ятаю нічого, як я виїжджав, вже зовсім дар мови втратив, тобто я вже тільки проснувся після наркоза, дякувати Господу і от лікарям. У них золоті руки, дай їм Боже здоров'я, хай спасають хлопців, хай допомагають, тому що їх, їх робота на ціну золота.
Попри зруйновані операційні, робота з надання кваліфікованої медичної допомоги в лікарні продовжується. Приїжджають сюди і всесвітньо відомі лікарі-нейрохірурги. Алекс Валатка – один з таких. Це вже його другий візит. Відомий американський нейрохірург працює в операційних лікарні і рятує людське життя разом з нашими медиками.
Алекс Валатка – це всесвітньо відомий нейрохірург, всесвітньо відомий, це професор, легенда нейротравматології. Тобто всі книжки, які написані у всьому світі, є його прізвище, тому що він працює саме лікування черепно-мозкової травми. Це вкрай важливо саме зараз.
Коли йде війна і багато поранених. Ми знаємо нашого товариша Рока Армонда. Він був перший, який приїхав в Дніпро і відкрив світ. Алекс уже вдруге. Він був у березні цього року. І зараз він приїхав вдруге. І коли трапився приліт, я запитав Алекса: ви не боїтеся їхати в Дніпро? І він відповів: ні, навпаки. Я хочу показати свою підтримку українському народу, українським нейрохірургам, місту Дніпро. І він приїхав, не побоявся і працює. Алекс, я дякую.
Дякую.
Дякую. Так що це легенда і це справжній е, друг, справжній патріот України.
And I got to talking to him what it's all about, about here, and I realized that uh, this is a war unlike any other.
Ми спілкувалися про все, що тут відбувається, і я зрозумів, що ця війна не схожа на інші.
We have never seen a war like this with drones, with civilians.
Ми ніколи не бачили таку війну з дронами, з цивільними.
You know, this is a total war, not like the United States had in the Middle East, which was more an insurgency.
Це справжня війна, не така, як була у Америки на Середньому Сході.
And seeing how this amazing hospital takes care of all these injured patients, it, what's happening here is setting the pace for the rest of the world and for future conflicts.
І бачити те, як в цій чудовій клініці лікують поранених пацієнтів, те, що відбувається тут, задає темп для решти світу і для майбутніх конфліктів.
So it's amazing for me to see the, the work of Doctor Sirko, the work that uh, Director Ryzhenko and all our colleagues here are doing.
Мені цікаво спостерігати за роботою лікаря Сірка, за роботою директора Риженка і всіх колег, що працюють тут. Для мене честь бути частиною цієї команди.
It is an honor for me to be part of this team.
Я приїхав сюди, бо думав, що зможу викладати, але я більше навчаюсь, аніж навчаю.
I came here because I thought I could do some teaching, but I am learning more than I teach.
Алекс Валатка разом з медиками головної госпітальної бази області вже провів десятки успішних операцій.
Things your doctors are learning and teaching us.
Порятунок людських життів – головне. І це роблять сьогодні разом американські та українські лікарі. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.